Другий вірш. Наш Київ – нащадок великого Києва. Це місто живе, це наша святиня. Тут вічна Софія нам долю плекає, і лавра ключі від життя зберігає. Мій лицарю світлий, загорнутий в сиву таємну волю своїх лисих гір, ти прагнеш свободи, і чарами вічних ти скинеш ворожих бездарних катів. Змія, що кусає свій хвіст, оповила планету, що зветься Велика Земля, а серцем планети є наша Вкраїна, і Київ вогненна її голова. Воно й не дивно, що тварі ворожі завжди намагались тебе підкорити і взяти в кайдани, огидні, негожі, бунтарською кров'ю корону залить. То польсько-литовські пани гвалтували, красунь, що плекали пахучі сади. Від них залишалась лиш купа розвалин на замковій, давній, лисій горі. Петро все хотів кріпосною стіною і казематами вкраяти вік, але закінчилось лисою горою. Киянин повстав, а московський пес втік. На іншу гору зазіхнулася влада радянських часів, і зробили вони свою чорну справу. Тепер Воскресінка на місці свячених розлогів гори. Не відають варвари муки сумління, не відають скривджених зойків і сльоз, святині під плаху, красу під сокиру, бездухих проєктів звівся хмарочос. А влада вчорашня в своїм примітиві дійшла апогею убогих владик. На місці Майдану ринкові теплиці, щоб дух нашої слави на торжище зник. Михайло на псевдоляшських воротя, скороченим насміх дитячим мечем. На іграшку цю їм не жаль позолоти, а тіло на палі сором для очей. І тут, де він взявся, немов в балагані, Мамая священного образ ганьбили, а з ним і братів привели до Майдану, сумне посміховисько слави створили. На п'яту гору ополчилися кати, вона, як завжди, не дає їм спокою. Не знають вони, що її турбувати, це значить накласти своєю головою. Від стуків ворожих хитає Софію. Навіщо про душу їм Києва дбать? Кати підступають, як військо ординів, ворожого сина запроданців рать. Кияни – це слово до тих, хто кохає. Це слово для тих, хто живе, живий і живе. Без вас про це місто ніхто не подбає. Очніться, врятуйте майбутнє своє. До ваших голів вічний Київ волає, до ваших життів і до ваших сердець. Насправді в віках тільки той не вмирає, хто в дусі своєму і син, і отець. П'ять гір, п'ять сестер, таємничих, величних, енергію міста свого берегли. Священної сили від Бога, від Духа, сюди наших пращурів нас привели. Тепер наша черга це місто любити. Повстаньмо, кияни, не варто терпіти.